В Хаджибейському районі Одеси в квартирі по вулиці Героїв Крут розігралася ціла трагедія. Чоловік сорока дев'яти років побив та задушив свою співмешканку, а коли на місце злочину прибула поліція, зачинившись в одній з кімнат, вистрибнув з вікна п'ятого поверху.
Вночі до поліції звернулася донька п'ятдесятирічної одеситки і повідомила, що мати не виходить на зв'язок. Виїхавши додому до останньої і потрапивши в оселю, поліцейські виявили у ванні тіло господині з ознаками насильницької смерті. Точну причину смерті встановлюватимуть судово-медичні експерти.
За даними слідства, жінку побив та задушив на ґрунті ревнощів її сорокадев'ятирічний співмешканець, судимий за майнові злочини. Фігурант затриманий у процесуальному порядку і перебуває в лікарні під наглядом поліцейських. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Слідчі йому повідомили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої мова йде про умисне вбивство Кримінального кодексу України.
У межах провадження вилучені речові докази та призначено судові експертизи. Встановлюються всі обставини злочину. Слідство триває під процесуальним керівництвом Хаджибейської окружної прокуратури міста Одеси.